Перший випускник школи для водіїв з інвалідністю отримав права на водіння автомобілем. Валентину 43 роки, чоловік з 2015-го проходив військову службу. До початку повномасштабного вторгнення хотів отримати водійське посвідчення. Тоді пройшов частину навчання, однак фінальний іспит скласти не встиг. 24 лютого 2022 року став на захист країни. Під час війни чоловік втратив ногу та вимушений був припинити службу.
Відорвало ногу і так зробилося. Пішов повторно вчитися.
Чоловік прийшов до сервісного центру складати практичний іспит. Каже, перед екзаменом дуже хвилювався.
Було чуть. Ще й мокрий ось стою. <laughs> Радий, що отримав права вже в 43 роки.
Хотів отримати посвідчення водія для втілення своїх цілей.
Жити, робити щось. І о, ще десь на роботу йти. У мене робоча група.
Військовослужбовець вчився у рамках флагманського проекту МВС у автошколі, що створена на базі Харківського національного університету внутрішніх справ у Кам'янці-Подільському.
Мета цього проекту – це надання можливості особам з інвалідністю отримати посвідчення водія вперше на право керування транспортним засобом категорії Б або ж перенавчитися та пройти заново практичний іспит.
Курс навчання триває 2 місяці. Наразі школа має 4 учні з інвалідністю.
У нас автомобілі з ручним керуванням, які спеціально обладнані для того, щоб особи з інвалідністю, які втратили кінцівки, вони змогли керувати. З правої сторони, правою рукою є рычаг, який, якщо ми його передвигаємо вперед, машина їде, да, якщо назад, вона гальмує.
Для тих, хто вже мав посвідчення водія, але втратив кінцівки, створили окремий курс перенавчання.
4 години теоретичне і 24 години практичного. Ми допомагаємо їм пройти ще раз курс, відпрацювати практичні навички на автомобілі з ручним керуванням.
У автошколі кажуть, що вже через 4 тижні наступні декілька учнів матимуть змогу отримати водійське посвідчення. Олександр Тітов, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».